Так, майстер Фіде з Бразилії. Зензо. Армен Прудян. Окей. Так, поїхали. О, давно віденського захисту не було. Так, що там? Плюс п'ять. Так, плюс п'ять це означає, що, можливо, дві тисячі шістсот шістдесят три. І тоді всі шанси є, що якщо видати виграшний фініш, я повернусь до рейтингу, з якого розпочинав. Прекрасний турнір. Так, ну. Ця позиція в мене вже зустрічалася величезну купу разів. Знову таки, тут оцінка рівно, але я знаю, що робити, тому мене це повністю влаштовує. Так, ферзь еф три захистили. Так, аш шість, кінь е два. Так, ферзь де сім. Не дуже хороший хід, якщо я пам'ятаю. Рокіровку можу зробити. Так, ну і зараз... Це ендшпіль. Ну навіщо? Ну, нормально ж говорили. Не хочу я цього ендшпілю, але від нього ухилитися я і не маю права. Ех, ну ладно. Ендшпіль так ендшпіль. Ну, треба слона прибрати, тому що пішак буде під боєм, я його ходом це чотири можу захистити. Ну, тепер просто рівна позиція. Ні в кого суттєвої переваги нема. Так, жі п'ять грамотний хід. Бачимо, що бразильсько-вірменський, напевно, майстер Фіде щось розуміє в цих позиціях. Так, ну так я зіграю точно. І так я зіграю. А далі будемо дивитися. Так, слон де чотири. Відповідальне рішення. Він віддає мені перевагу двох слонів за двох коней. Ну, я не гордий. Піду на це. Так. Тут, напевно, слон буде краще працювати. Тепер тура встане на е один, цей слон вилізе звідси, якщо що. Так, на шах всякий король аш два, нічого не боїмось особливо. Так, у мене останній кухоль кави залишився. Ой, коли ж я сьогодні засну, якщо стільки кави пити. Так, ну, тура е один точно треба зіграти. Тепер хочу побити-побити і еф чотири десь підготувати. Тому кінь еф п'ять. Так, ну і тепер витягаємо оцього бійця. Тільки як його правильно витягнути? Чи треба мені це п'ять грати?
Це п'ять з ідеєю це шість. Оживити. Ладно, поки так. Щоб ось такий маневр був, про всяк випадок. Так, хоче же чотири прорвати мій опонент. Сам же чотири я ходити не дуже хочу поки. Так, тоді поставимо такий блокпост. жи три, якщо так, то засунемо вперед. А якщо так, так, то тоді так засунемо вперед. Ось такі зуби поставимо. І хай він точить об ці зуби свої тури. Так, ну моя ідея десь тут намагатися прокрутити. Так, ну, це грамотний хід. Я, напевно, так зіграю. По-перше, це поле взяти під контроль про всяк випадок. Ну, а по-друге, щоб не було всяких там жертв і відкриття. Так. Ну, хочеться вірити, що в мене трохи краще. Все-таки два слони, а центр зараз почну потихеньку підривати. Так, ну тут так. Ну і тепер... Так, де чотири ж можу. А, там кінь же шість. Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти. Ну ладно. Все, де чотири зіграв, слони зараз задихають повітрям. Так, ну. Давайте так. Так. Чи жертвувати якість? Поїхали. Тут висить, хочу е п'ять, ці слони зараз як застріляють. Так, кінь же п'ять хоче зіграти. Хороший ресурс, я його не помітив. Зараза. Так, доведеться так грати. І так. Так, тут захищено поки, зараз е п'ять. Все. І коли мага побігла. Коли мага побіжить. Так, еф шість. Це грамотно. Все одно так.
А в нього вічний шах є, тура еф вісім, якщо наважиться. Не наважився. Так, тоді так, щоб перекритися. Так, ну це виграшно, але мучитись доведеться мені багатенько ходів. Но з іншого боку, нічого легко в цьому житті не дається. Так, поїхали. Так, так, так. Зараз все мат ідемо ставити. Оп. І мат. Слони сила у відкритій позиції.